Тож наразі ЧА-ЧА-РАЗ іде четвертим і, зокрема, від третьої сходинки, на якій перебуває наразі Буревій, команда відстає на два залікові бали. Зараз перший гол забито в цій зустрічі, і ніхто інший, як ЧА-ЧА-РАЗ, відзначається у ворота Олександра Шакуна. Юрій Березін відзначається асистом на Дениса Бойка. Сам же Денис Бойко хороше поцілив у ближній верхній кут. М'яч від поперечини пішов у ворота номінальних господар. Значно ліпше, ніж на кілька минулих своїх поєдинків. Сьогодні є нові обличчя у складі Дружби. І зараз момент ще, зокрема, у складі профі виступав Володимир Сухомлинський. Таке одне із підсилень від Дружби на другу половину розіграшу. Зараз момент! І знову забиває Денис Бойко. В цьому сезоні він, ну, роззабивався за ЧА-ЧА-РАЗ. Денис Бойко. Між собою у нашому чемпіонаті, то та Володимир Кухарець, поки тут команда Сергія Вахрушева забирає м'яча. Власний контроль зараз. Перехоплення від Воропая. Момент, Воропай. Воропай уже. Сухомлинський, проти нього Полторацький. На власні м'яча знову забирають номінальні гості. Кинеться Лотарєв. Рикошетить м'яч. Друзі, це ось такий зараз гол. Влітає у ворота ЧА-ЧА-РАЗ. Такий гол влітає у ворота ЧА-ЧА-РАЗ. Шикун. Перехоплює, кинеться на чужій половині. Іван віддає передачу на Булгакова. Булгаков, Булгаков у ближній. І накатує м'яч. Точно. Видаючи на Сушка. Сушко бере на себе Радченка. Сушко. Сушко. Ближній пробиває. Під передачі. Радченко назад повертається, а Сушко він перекидає м'яча через Березіна.
Команди ЧА-ЧА-РАЗ серія аут по сигналу Лотарів. Гол! Літає, доправляє м'яча у сітку. Друзі, Дмитро Радченко. 16-та хвилина і 3-1. Березін. Юрій Березін і під ліву. І тут уже точно розбирається по-професорськи. Не менше. Юрій Березін здорово зараз під... Кінець. Зараз точно. Березін. Простріл на дальнього від Вахрушева. Проти Сергія. 15-й, 14-й, 13-й сходинці змушені будуть взяти паузу, так би мовити, у R-CUP. І видно своїм місцем у дивізіоні новачкам, які хочуть стартувати у R-CUP. Тому що дружбі, що Варіант, що станом на цю секунду. Ну, так, друзі, продовжиться гра після перегляду ВАР. Бачимо фолу проти. Гол забиває Максиміліан Булгаков. А дальню стійку він замкне все-таки по ходу цієї зустрічі. Був шанс раніше. Булгаков. Булгаков. Простріл. Радченко. Тоді тільки пробиває. Невлучно. Сиротюк швидко вкинув. Повз ногу Сороки м'яч іде туди до Лотарєва. Вийшов ще гол. Втім, лунає сигнал арбітра, друзі, і пряма червона для стража дружби Шикуна Сухомлинського. Соротюк розпочинає голкіпер атаку ЧА-ЧА-РАЗ. Полторацький. Лотарєв. Лотарєв у штрафній зоні. Знаходить він Вахрушева, той Дмитро Варанкін. Сухомлинського, той міг вириватися віч-навіч, але ривок від Варанкіна ефективний. А Лотарєв зараз забиває. Євген Лотарєв із правої під поперечину відправляє жовту. Гол. А буде зараз жовта для Олександра Кульши. Він все робить для своїх підопічних. І Полторацький. Вахрушев. Кияниця. Кияниця. І Іван. Іван проводить своє взяття воріт. 7-1. Дружба вже чекає на...
Сирену. ЧА-ЧА-РАЗ забиває цього Іван Кияниця, друзі. 7-1 на користь ЧА-ЧА-РАЗ.